Все, я більше не можу сидіти за комп'ютером. Ну це просто якийсь капець. Я сидів тут вже декілька годин, і тепер у мене вже навіть голова трішечки запаморочилася. Треба піти подихати свіжим повітрям. Можливо, покликати Міку на прогулянку, чи кудись, не знаю, на рибалку, можна поплавати на човниках, рибу половити, або піти до лісу, пошукати гриби, або, не знаю, якусь халабуду збудувати. Зараз треба, сподіваюся, вона вдома. Зараз ми її покликаємо і побачимо. Де ти? Міка, я тебе бачу. Я побачив твій нік.
О, привіт, Бакі.
Якщо хочеш побачити секретні матеріали зі зйомок або поспілкуватися зі мною, то переходь за посиланням в описі під відео в мій телеграм-канал. Привіт, а що ти тут робиш? Ого!
А я тут трішечки мастерю, так скажемо.
А що ти таке? Як ти таке робиш, а?
Я глину тут замовила, різнокольорову маленьку, і ось вирішила якось прикрасити свій будиночок.
Яку глину? Нічого собі!
Тобі подобається?
Ого! Так, прикольно, це супер просто. А мені даси? Я теж хочу.
О, ну добре, бери тут половину.
Я візьму, так, червоний, візьму блакитний і візьму, напевно, жовтий. Так, можна ще помаранчевий. Все, і зеленого трішечки. Все, я взяв, і цю штуку.
Ти будеш допомагати мені тут, так?
Ні, я хотів до себе до будинку піти там щось собі зробити, таке прикольне.
А, ну добре, потім покажеш, якщо що.
Я взагалі хотів покликати тебе погуляти, бо мені вже там набридло сидіти за комп'ютером.
А, ну я тут трішечки зайнята.
Ну, я бачу. Слухай, ну, круто виглядає, мені подобається.
Угу, дякую.
Займайся тоді, я пішов до себе, зараз спробую щось цей там зробити. Подивимося, що вийде. Оце нічого собі, друзі. Я реально такого не очікував. Я <laughs> думав, ми зараз підемо гуляти, а Міка замовила ось таку глину і робить там щось. Так, в мене є пару таких думок, що можна зробити. Можна зробити, типу, знаєте, як у грі кальмара, різні ось такі штуки. Давайте зробимо зараз коло. Ось так. Сюди, сюди, сюди. Ось так. Чого воно сюди не ставиться? Це ти заважаєш чи що? Воно відходь. Так, сюди. Зараз зробимо якісь ось такі фігури і подивимося, як це буде виглядати. Просто якось ось такі штуки намалюємо. Так, сюди. А можна? О, можна, давайте ось це оберу. Ось так робимо. Ха, прикол. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 3, 6, 7. Ось так нам треба зробити. Тепер сюди підіймаємо. І чудово. Просто супер, дивіться. Ха, виходить дуже-дуже непогано. Давайте зараз зробимо тут ось такий трикутничок ще.
Сюди робимо. Так, потім давайте отак. Поїхали от сюди, от сюди, от сюди. І потім у цей бік. Ось так все робимо. Так, трикутничок з'явився. Що ще можна зробити? Я не знаю, давайте, може, якийсь хрестик зробимо. Так, хрестик буде у нас ось тут. Він такий буде маленький. Отак, сюди зробимо хрестик. Ось тут зробимо хрестик. Ну, <laughs> якщо очі заплющити, то начебто виглядає непогано. Я здивований, що Міка таке взагалі знайшла в інтернеті. Я не думав, що таке продається. Так, давайте, знаєте, що зробимо? Давайте зробимо ось такий плюсик. Сюди. О, оце вже зовсім інша справа. Так, тут теж зробимо такий самий плюсик. Сюди. І от сюди. О, нічого собі. <clears throat> Я думаю, що можна ще всередині... А чого? <coughs> Що це тут за мошки якісь літають? Що за фігня? Це що, від оцієї трави чи що? Нічого собі. Я чого залізти в будинок не можу? Що за... Що так? Ого! Почекайте но! Що це зі мною трапилося? Як я... Я коли? Що? Я нічого не розумію. Я щойно був нормальним, я зробив оце. І я такий хоба, і все, я не можу залізти в будинок. Ви тільки подивіться, просто я по габаритам не можу пролізти сюди. Я от такий широкий. Що мені з цим робити? Можливо, <gasps> це... В мене 15 рівень! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, невже я з кожним рівнем починаю перетворюватися на Доуі чи хто я? Ой-ой-ой-ой, здається, в мене проблеми. Можливо, навіть через оцю глину, яку я взяв у Міки. Так, швидко повертаємося до неї. Міка, в мене проблеми. Твоя глина чарівна якась.
Які ще... О, нічого собі!
Ти подивись на мене. В мене голова бовтається просто, як не знаю що.
А що з тобою сталося, Бакі?
Я просто зробив декілька якихось прикрас на будиночку, а потім бац, 15 рівень в мене дивлюся, і я не можу в будинок пролізти. І все. І я тепер ось такий, бачиш, з таким пузом.
Отакої.
Що це за фігня? Звідки це все?
Слухай, це схоже на якусь алергію.
Яку алергію? Алергію на глину?
Алергічна реакція.
На, забирай це назад, мені це більше не потрібно.
Ой.
Я боюся в тебе тепер щось брати. І що мені робити?
Ну, добре, давай.
Я нічого не зробив, там трикутнички намалював, там усілякі квадратики, круг зробив, ще там, що я зробив? Хрестики, плюсики.
О, слухай, а може ти покажеш, що ти там зробив собі?
Ну, ходімо, покажу, але мені треба стати назад людиною, я не хочу бути якоюсь потворою. Це просто жахливо, коли це все починається перетворювання.
Ну, ти товстунчик, тебе, напевно, приємно обійняти.
А ну годі, бо зараз отак хоба і розчавлю.
Ось. Ні, не треба.
Зрозуміла? Давай без оцих жартів, мені не весело. В мене проблеми. Ось що я зробив, дивись. І все.
<laughs> Ти начебто серіали передивився.
Ну так, це з гри в кальмара, типу. Що мені робити? Давай вченим телефонуй, чуєш? Це реально.
Слухай, ну телефон вдома, потрібно прийти туди.
Ну, ходімо. Чого ми тут стоїмо? У нас часу обмаль.
Пішли.
Я більше не буду, можливо, людиною. А голова в мене.
Ну ти ж людина.
Тільки голова в мене людська.
Ти знаєш, типу, бджола тебе укусила і все розбухло.
Ага, нічого собі. Глиняна бджола чи що? А куди тіло моє поділося? Це просто якийсь жах, друзі. Подивіться, яке пузо. Ну звідки це все з'явилося? Я в шоці. Я не хочу бути як Доуі, я реально як Доуі. Саме справжній Доуі з Poppy Playtime 4. Капець просто. Ех, сподіваюсь, вчені допоможуть, бо якщо не допоможуть, то в мене величезні. Що сказали, що сказали?
Привіт. Слухай, вони сказали, що просто піде до води та розмокне там.
Серйозно? Так легко? Давай до річки.
Ну, типу так.
Зараз я туди бомбочкою стрибану і все.
Ого, в тебе така дупка величезна, Бакі.
Якщо реально все пройде.
<chuckles>
Так, відчепися і не дивись на мене, Міка, це не прикольно. Мені не весело, реально.
Ну як мені не дивитись? Ти ж тут.
Ну, не знаю. Я хочу з дерева стрибнути. Так. Сюди. Сюди. Ось так, ось так, ось так. Все, дивись. Ти де?
Ну ти тільки обережніше, це ж небезпечно.
І получили!
Вот такої.
О-о-о-о-о-о-о-о! Ні, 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 50 рівень!
Ой-ой-ой-ой-ой-ой!
Голова! В мене більше немає голови! Ні, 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 ні.
Що з тобою сталося?
А, я не знаю. Я не знаю, в мене проблеми.
Який жах. Слухай, Бакі, бувай, я додому, може це передається?
Куди ти додому? А я? Міка! Капець, вона реально просто побігла. Зараз треба її наздоганяти, напевно, буде. Ні, ну чому? Я тепер реально став Доуі. Я не хотів на Доуі перетворюватися. Навіщо? Капець. І що мені з цим робити? Я не знаю. Я не знаю, це просто якась халепа. Так, вона що, реально додому побігла? Нічого собі. А я там лишився. Міка! Чуєш? Я знаю, що ти вдома, вилазь. В мене...
Слухай, нам треба на карантині перебути.
Що мені робити? Ти навіщо тут забудувала все блоками?
Це карантин.
Який карантин?
Може, воно передається, ти якусь заразу там підхопив.
А чого ти не перетворилася ще досі, а?
Ну, не знаю, може пощастило, а може в мене імунітет. Я не знаю.
А я? Ну, не допомогла вода, а що робити тоді? Що вчені ще сказали?
А вони ще сказали, що якщо що, можуть ввечері приїхати.
Капець, лише увечері. Ну, що це за фігня? Чого ми розмовляємо через вікно?
Ну, це нормально.
Ні, це ненормально, подивись на мене, в мене тепер навіть людської голови немає. І що мені оце сидіти вдома і чекати до вечора, чи що?
Ну, я не хочу також залишити свою голову.
О, капець.
Ну що, я пішов додому тоді. Як вчені приїдуть, покличеш, добре?
Угу, так. Добре, я тебе покличу.
Ай, капець, друзі. Ну, це погуляв називається. Краще б вдома сидів і в комп'ютер грався. Ну, серйозно. Або відео записав ще одне. Я просто в шоці. Оце погуляв, оце погуляв. І що мені тепер? Чим мені тепер займатися? Як мені взагалі в будинок пролізти? Давайте, може, боком спробуємо ось так. Оп, все начебто вийшло. Фу, це просто капець. Я от реально краще б сидів просто за комп'ютером. От не треба було нікуди йти, нічого чіпати, і в мене було б все супер. Жодного рівня мені б не добавилося, і я був би людиною, без ось таких якихось моментів. Це просто капець. Може піти до селян, пошукати когось там, може праця в когось, яка є для мене. Так, ану, виходимо боком. Ой. Ого! Це що таке? Ого, це хто зробив з вас? Селяни? Міка? Так, давайте я до Міки зараз. Ану, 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 зараз ми все дізнаємося. Я щось думаю, що це хоча тут не так само замуроване. Міка, я повернувся.
Що?
Чуєш?
А я чай п'ю. Щось сталося?
Так, ви мене будинок обклали різнокольоровою глиною. Що за фігня? Це ти робиш чи що?
Отако, ні, я ще не виходила, а може це селяни вони так глузують з тебе?
Капець цим селянам. Я пішов, зараз будемо розбиратися.
Завжди, завжди, ну це не точно.
Зараз будемо розбиратися. Треба порозмовляти з оцими селянами і дізнатися, хто це зробив. Що за фігня? Чого в мене? Я щойно прийшов, цього не було. Це хтось зробив от-от нещодавно. Ось там стоїть якийсь селян. А ну куди побіг? Стій, кажу. Ти диви, він тікає. Стій, я до тебе кажу. Чуєш ти? Це ти зробив? Давай, признавайся. Кажи чесно, ти зробив чи ні? Він навіть не хоче зі мною розмовляти, ви тільки не подивіться на нього. Може, ти щось знаєш, а? Або де ти там подівся? Ти? Або ви двоє? А ну куди тікаєте від мене? Так, чуєш, хто зробив оце з моїм будинком? Хто наклав туди велетенську... Я з тобою розмовляю, дивіться, друзі, вони навіть... Вони мене ігнорують! Що за фігня? Ви навіщо мене розлючуєте, ви, а? Ого, що зі мною? Я не знаю, друзі, але я тепер дуже-дуже злий на цих селян. Ану йди сюди! Зараз я буду вибивати з вас силою. Я дізнаюся, хто зробив це з моїм будинком. Може, це був ти? Ану йди сюди, зараз ми і тебе, і тебе наздоженемо. Хто тут ще був? Це ти був, 100%. Що ти дивишся, дивишся, такий, не бій. На, ось так. Будеш знати. Може, тут ще хтось? Ага, ось тут. А, моя голова. Що трапилося? Я на підлозі. О, Міка.
Я вчений ще тут є.
О, прокинувся вже.
Ах, капець, що трапилося? Я більше не потвора, нічого собі. Ви мене вилікували, дякувати Богу.
Так, ми тебе вилікували, Бакі, але ти зробив дуже багато всього плохого.
Оце ти накоїв там.
А що я накоїв то? Міка,
І ще кажи, що ти нічого не пам'ятаєш.
я реально нічого не пам'ятаю. Пам'ятаю тільки, як я в будинок зайшов, а потім все начебто в тумані якомусь. А що трапилося? Розкажіть, будь ласочка.
Угу.
Міка, розкажи, будь ласка, чого ти за щитом прикриваєшся?
Я з тобою взагалі розмовляти тепер не хочу. І селяни також.
А що я зробив?
Ти, Бакі, так, ти наробив дуже-дуже багато плохого селянам, розумієш?
Іди та вибачайся перед ними.
Ти навіть декількох із них, ну того.
А що? Як я міг це зробити? Та ви що, друзі, це ж був не я. Це Доуі, його оця особа. Я реально нічого не пам'ятаю. Я не міг контролювати своє тіло. 100% це зробив не я, а він. Ви чого не вірите мені? Міка, ти що, реально не віриш?
Я з тобою не розмовляю.
Я не хотів нічого зробити поганого селянам. Ніколи.